Усім привіт! Ми у Трипіллі. Ну що, друзі, нарешті я маю для вас пропозицію. Все так гарненько, красивенько розставила. Ой, вчора, позавчора тут вони обіймались між собою, як хотіли. <laughs> Так, тому починаємо. Є рослини, які вирощені з насіння. Я їх бачу вперше. І зараз вам продемонструю, що я тут виростила. Частину я собі вже висадила в землю. Ось, скільки мені не потрібно, буду ділитися зі світом. Починаємо. Спочатку з насіння. Це у нас шавлія мускатна. Рослина лікарська, хоча вона мене привабила своїм виглядом, своєю красою. Така висока, гарна, красива квітка. Єдине, що, знаєте, листя не має характерного запаху шавлії. Хоча усі кажуть, що вона дуже-дуже пахуча. Може, сама квітка пахуча. Ну, я собі висадила, якщо ризикнете ви. Насіння купувала у магазині Edelweiss. Зараз покажу ось так. Ось так. Вже проситься у землю, воно все вже проситься в землю. Далі дібровник гірканський. Є кущиком, ростуть, тому що прищіпнуті верхівки. А те, що не чіпала, виглядає ось так. Мені здається, ось це просто швидше зацвіте, але ж це зацвіте одразу все. Є в таких стаканчиках, є в П9. Далі остіжник, кентрантус або валеріана рубер. Ось так виглядає. Поруч деревій птарміка. Обережно, рослина дуже повзуча. За рік розповзається, займає територію таку немаленьку. Є така, ось є, ось квітує. Такі гарнюні. Називають його ще зефір.
Так, це не з насіння, це я живцювала аргірантемом. І це з білою квіточкою. Гвоздика трав'янка. Ось така. Бутончиків на ній ще немає. Не бачу. Вероніка колосиста, це блакитна. Є, яку я прищіпувала, і вона така ось кущиком. Так. Ця, наприклад, не прищіпнута, але теж така ось має кущик. Є ось така, не прищіпнута. На вулиці я потім покажу, в мене вже повипускали китички, які будуть квітнути, ті колосочки. Но я висаджувала на вулицю і ще перед Пасхою. Ці холода, які були, воно все пережило. І, власне, чому так пізно виходить відео з пропозиціями, бо я чекала на появу оцієї квітки. Вона ще не повністю розпустилась. Це рудбекія Майя. І сьогодні вона вже їде до своєї хазяйки. Ось. Це рудбекія Тото Рустік. І залишається в мене тільки ось один оцей кущик. Деякі вже от видно бутончики, а хтось ще сидить, думає. Але ж вона ось починає квітнути, і це до морозів. Багаторічна рослина. І свій потенціал вона розкриє вже наступного року, хоча вона й зараз вже красуня. Є також іще гейхери. Єдине, що з сортом, хто полюбляє рослини з обов'язковою назвою, тут я не підскажу. Оце знаю, що це лайм. Єдине скажу, що ось це гейхера і точний сорт в мене є. Гейхерелла. Гейхерелла. Вже з квіточками. Майже всі. Ось ця тільки без квіточки. То я його називаю мармелад.
Теж з квіточками є. А ось цю я так визначила для себе, що це сорт зелений чай. І єдина гейхера, яка більш-менш переносить сонце, бо вона в мене висаджена бордюром на прямому сонці цілий день. І вона його витримує, не палить. А лаймова найкраще перенесла зиму. Так, ось такий барвінок великий. Це я можу накопати з ґрунту, потім ще покажу. Не можу вам не показати ось цю красу. Ротики садові, і це сорт Легенда. Неймовірна квітка. Ароматна, але, ви знаєте, має запах більш ягідний. І вона мені пахне от чимось схоже на суничку. Незручний сорт у вирощуванні, бо він високий, потребує підв'язування. Але ну неймовірна краса. Це інший сорт твіні. І цей, напевно, я пересаджу в землю, а ці вже будуть жити в теплиці. Так, далі. Тут жоржини з насіння, був мікс кольорів, хто який йде, я не знаю, тому це залишимо трішки згодом. Те саме стосується і гайлардії. Спочатку так все гарненько підписувала, а потім де яка, я не знаю. Теж чекаємо. Живцьована хризантема я живцювала для себе. І вже бачу, що жовта в мене точно буде. <laughs> І ще он якась на бутончиках, але не знаю. Також з насіння вирощений лофант. От його буде ну, зовсім трішки. Просто розкажу про оцей сорт. Мені він дуже запашний, приємно запашний. Низенька рослина. А ось цей з рожевими квітами, він не так приємно пахне і вищий, написали, по-моєму, 60 сантиметрів. Їх буде, ну, геть трошки, ну, буквально там 2-3 штучки. Розібрали. Родовик. Родовик з насіння, сорт Мінор. Висота з квіткою 60 і вище. Дивіться, який.
Шавлія, трішки залишилось шавлії. Шавлія блакитна. Он вже починає кущиком йти. Так, а це дібровник світліючий. Це не з насіння, ділені кущі. Рослина повільно наростає, зимозелена, не любить вологи. Ось такі кущики. Родовик низькорослий. Тана теж ділила. Низькорослий десь максимальна висота це 30, ну за гарних умов може там трішки вище бути. Так, далі. Хлорофітум океан. Ось його мама. Дітки теж шукають нових господарів. І, напевно, тут все. Це поки що приймається, я не певна. Ну, вірніше, я певна, але поки що немає в пропозиціях. Хай наростає. Багато розсади висаджувала ще до Пасхи, коли було тепло. І ось, наприклад, Вероніка випускає свої квітучі колоски. Дельфініум з насіння. Він пережив екстремально низьку температуру. Але прийшла Соня, ганяючись чи за хрущем, чи за метеликом. І Соню він вже не пережив, на жаль. Кентрантуси прищіпувала. Не всі, але вони одразу йдуть кущиться. Ось так. Бруслина, Emerald Gold і Emerald Гаєті. Вони розсаджувались в цьому році, на початку весни. Жили вони в теплиці, і я не певна, що коріння повністю там заповнило той горщик, але молоді прирости воно пустило, тобто на новому місці, я просто впевнена, воно приживеться. Шавлія лікарська, є більші горщики і менші. Обов'язково потрібно висаджувати на сонці, тоді вона стає дуже-дуже яскрава.
Пишуть, що вона квітне, в мене вона не квітла. І ще пізно вийшла, виходить пізно із зими, і було враження, що та, що росте на вулиці, пропала, але прирости вже пішли молоденькі від кущів, тому з певністю можу сказати, що зимує. Арабіс. Сорту я не знаю, давно вже квітує. Має таку десь облямівку, десь смужечки на листячку. Ну, як варієгатний. Ось, наприклад, молоденький. Ось так виглядає. Так, і ще тут є гаура. Так, це єдиний сорт, який перезимував. Він у мене не квітував. І я думаю, що це не квітуючий сорт. Інші не перезимували. Це живцювала, залишаю собі. А у відкритому ґрунті у всі змерзли. Ось. Для пишності кущика ось це високе треба постригти, і він потім буде набирати швидко масу і ставати таким пишним, гарним. Є ось такі два дорослі і ось такий один поменший. Демонструю, як перезимувала гаура. Ось, виходить із землі. І шавлія. Оце залишилось від старого куща. Пішли молоденькі прирости. Мої улюблені трави. Костриця або вівсяниця, вона ж фестука. Цей сорт з червоніючими кінчиками. В інтернеті його безсоромно, правда, домальовують, той червоний. Ось він такий. Росте невисоким кущиком, збитою такою кулькою, десь сантиметрів 20 заввишки, в діаметрі 30. Наростає швидко, такі гарненькі будуть. Молінія блакитна. Спочатку не розуміла, чому вона блакитна, але ж вона ж варігатна. Виявляється, вона квітує, випускає колоски з блакитним цвітом. Десь сантиметрів до 40 заввишки. Дуже красиво виглядає. Міскантус Меморі. Ось його погнало вгору.
Літрові горщики. Але я точно знаю, що там коріння ще не оплутало всю землю, немає його ще зовні через отвори. От, наприклад, молінія вже є корінці. Вівсяниця просто вгризлась в землю, але точно прийметься. Далі міскантус Африка. Теж пішов такий гарний приріст. Є літрові горщики П9 і двохлітрові. Осока Dance Ice. Ice Dance. Ice? Так, <laughs> Ice Dance. Так, квітувати починає рано наприкінці лютого, початку березня. Обстрижена була, бо погоріла на сонці, на зимовому сонці. Для гарного, красивого зовнішнього вигляду потрібно висаджувати на півтінь. Вона зимозелена, найбільше страждає саме від зимового сонця. Молоді прирости вже он повипускала. Чекає на новий дім. З ґрунту пропоную барвінок. Минулого року він мені дуже сподобався у кашпо. Випускає такі довгі коси двохметрові, але рослина виключно для тіні. Варієгатний півник квітує синіми квітами. Вони довше тримаються, ніж у звичайних півників. І висота їхня десь до 60 см. А листя потім отаке гарне увесь сезон. Головне не заливати. Кущі міскантуса, кущі, не поділки, різних розмірів. Ось цей найбільший, повноцінний дорослий кущ. Ось такий менший. І такий. На сьогодні це вже всі пропозиції. Пишіть, будь ласка. До зустрічі! Усім щасти!